Представляємо вашій увазі унікальний сучасний нотно-методичний посібник під назвою «Грати легко. Інтенсивний курс талановитого піаніста», головний упорядник якого Марина Москалець. Дана книга створена з метою розвинути музичні здібності, освоїти нотну грамоту та здобути або покращити вже набуті навички гри на фортепіано. Підійде для дорослих учнів та учнів підліткового віку. Посібник складається з п'яти розділів. В першому викладені основні теоретичні поняття, вправи на вивчення звуковисотності та тривалості нот та постановчі вправи для рук. Другий розділ включає в себе підготовчі вправи, створені Мариною Москалець, які познайомлять вас з основними прийомами гри на фортепіано, навчать грати впевнено двома руками, передаючи різний характер музики. Третій розділ – класика в легкій обробці. Тут зібрані всесвітньо відомі різножанрові твори для справжніх поціновувачів класичної музики. В четвертому розділі знаходяться не менш відомі п'єси сучасності. Серед них є як інструментальні твори, так і вокальні, перекладені для фортепіано соло. І п'ятий розділ – ансамблі для одного фортепіано в чотири руки. Тут зібрані різноманітні твори від класики до сучасності. Кожен зможе обрати щось цікаве для себе. З нашим інтенсивним курсом ви зможете на власному досвіді переконатися, що грати на фортепіано легко у будь-якому віці.